Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Гірські села Прикарпаття менш як за місяць залишаться без листонош.
Думаю, що це десь знущання над гуцульським народом.
У Івано-Франківську запрацював безкоштовний підприємницький хаб для жінок.
Жінки вчаться маркетингу, основам маркетингу.
У Івано-Франківську презентували документальну стрічку «Залізні метелики».
Головне — розповісти світу історію про збиття росіянами пасажирського літака.
Та як нас лишити тут, так як біда. Одну, одну людину не вже отримати. До чого ця організація вже? Так і ця організація не до чого.
Жителька гірського села Голошина, що у Білоберізькій громаді Верховинського району Василина Паучак, вимагає залишити посаду листоноші Укрпошти в їхньому селі. Інакше, каже жінка, отримувати пенсії, листи, газети, продукти, ліки або сплачувати комунальні послуги жителям села буде дуже складно, а для когось і зовсім неможливо. Як розповів голова Білоберізької громади Дмитро Іванюк, у селі Голошина, що має протяжність тридцять кілометрів, проживають понад чотириста людей. З його слів, пересувні відділення Укрпошти не доїжджають сюди через погані дороги і складне розташування села, а до єдиного у громаді стаціонарного пункту в селі Гринява треба йти пішки п'ятнадцять кілометрів. Листоношею в селі Голошина наразі є Оксана Шарабуряк. Жінка розносить людям пошту та інші необхідні речі упродовж двадцяти років.
Приїхаю на пошту, получаю гроші, відтю рубцак на плечі, та й товари першої необхідності, макарони, олія. У людей світло вдома беремо, це ж за електроенергію. І людям, декому буває, що в сільську раду навіть оплачуємо податки.
Маршрут Оксани Шарабуряк – це двадцять чотири кілометри гірських доріг, які вона долає переважно пішки. Жінка працюватиме листоношею ще менш як місяць. Після цього, розповідає, посаду із зарплатою орієнтовно три тисячі гривень скоротять.
Якщо мене скоротять, то це з Голошини, автобуса нема. Не кожен може, я навіть не знаю, як ці люди, котрі вдома, хто буде ходити за цими грішми в Гриняву, получати ці гроші.
Це стаціонарне відділення Укрпошти у селі Гринява, яке обслуговує понад тисячу п'ятсот людей з усієї громади, розповіла начальниця відділення Ольга Федорчак. З її слів, через скорочення листонош зросло і навантаження на поштовий пункт.
Біла річка, немає мережі, немає зв'язку. Щоб людині подзвонити там, чи лес є, чи що, люди, то туди до людей неможливо додзвонитися. Кікача так само погана мережа. З дев'ятої до дванадцятої робочий графік, а я десь до четвертої години тут.
Кожен день. З вівторка по суботу.
За словами Ольги Федорчак, люди з віддалених сіл та присілків пішки долають від одного до п'яти кілометрів, аби отримати посилки, сплатити за електроенергію, поповнити мобільний рахунок. Інтернету в тих місцях немає, а найближчий банкомат у селі Устеріки. Василина Рубаняк ішла пішки від присілка Гостівець п'ять кілометрів, щоб узяти пенсію.
А там моя сестра, і там чоловік лежачий. Як вона може піти собі по пенсію сюди забрати? І вони обоє перестарілі.
Зі слів голови Білоберізької громади Дмитра Іванюка, два роки тому в громаді працювали два стаціонарні відділення у Білоберізці та Гриняві. Також донедавна пошту в гірських селах розносили двоє листонош.
Колись у сільській раді можна було дати довіреність, секретар мав такі повноваження. Ну, ці довіреності вже повинні заноситися у державний реєстр. Цього інваліда привезти шістдесят кілометрів у Верховину до нотаріуса і назад, щоб вона довірила комусь пенсію отримувати, ну це просто на даний момент нереально.
Дмитро Іванюк каже, реформу Укрпошти пропрацювали погано, адже не зважили на специфіку гірських районів.
Я думаю, що це десь знущання над гуцульським народом. Бо де проходила децентралізація, де було все рекламовано, анонсовано, що мають бути доступні послуги до населення.
Голова Білоберізької громади сказав, аби вирішити проблему, звертався як до керівника Укрпошти в Івано-Франківській області Михайла Рудого, так і до представників обласної військової адміністрації. Суспільне звернулося за коментарем до заступника директора обласної дирекції Укрпошти Тараса Біжика. Він сказав залишити своє запитання на головному сайті підприємства, адже питання реформи – це компетенція центральної дирекції. тринадцятого липня під час наради в голови обласної військової адміністрації керівник обласної дирекції Укрпошти Михайло Рудий розповів, що в межах другої хвилі реформи на Прикарпатті закрили двадцять два відділення поштового зв'язку.
Ключовим у визначенні кількості штатних працівників, це операторів і начальників відділень, і листонош у кожному відділенні поштового зв'язку населеного пункту, це є обсяги, хочу наголосити, обсяги роботи та попит населення на ті чи інші і користування тими чи іншими видами послуг, які на сьогоднішній день присутні в Укрпошті.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук доручила заступниці Людмилі Сірко підготувати листи до керівництва Укрпошти й Кабінету міністрів України щодо ситуації з Укрпоштою у гірських селах області.
Зробіть реформу в інтересах людей, враховуючи особливості нашої області, це гірські території, які є, і соціально вразливі верстви населення.
Суспільне звернулося за коментарем до заступниці голови обласної військової адміністрації Людмили Сірко.
Представниця управління інформаційної діяльності Олена Черненко відповіла, що заступниця перебуває у відпустці. Також ми надіслали інформаційний запит в Генеральну дирекцію Укрпошти з питанням, скільки посад листонош скоротили у гірських населених пунктах Івано-Франківщини, скільки відділень закрили, а також чи враховували специфіку цих сіл і міст під час реформи. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина. Понад двісті нових енергозберігаючих вікон і більш як шістсот радіаторних батарей встановлять у ліцеї номер двадцять один Івано-Франківської міської ради, розповідає директорка закладу Олександра Лисюк. З її слів, в усіх приміщеннях школи також оновлять систему водостічних труб. Роботи проводять за гроші міжнародної організації «НЕФКО», каже директорка.
Уже частину вікон замінено і замінено частину батарей, незначну. Але надалі ми бачимо, що майстри вправні, все роблять ретельно, все роблять якісно.
У підвалі навчального закладу встановлюють індивідуальний тепловий пункт, завдяки якому працівники ліцею самі зможуть регулювати температуру води і приміщень, розповідає заступник директора ліцею з господарської роботи Михайло Федірко.
Раніше у нас як скільки прийшло, ну, п'ятдесят чи сімдесят градусів, так воно і пішло по всіх класах. Кудись більше, кудись менше, як і це. Зараз буде все регулювати.
Олександра Лисюк говорить, що оновлення системи опалення для навчального закладу дуже важливе, адже тепер учні зможуть навчатися у теплих приміщеннях. Директорка ліцею каже, роботи планують завершити до першого вересня.
У нас завжди була проблема щодо теплового режиму. Часто ми навчалися дистанційно, навчалися і деколи і за скороченими уроками. Різні ситуації були. На зараз ми впевнені, що будемо навчатися очно.
Роботи у двадцять першому ліцеї проводить управління капітального будівництва Івано-Франківської міської ради. Суспільне зверталося за коментарем до заступника начальника управління Володимира Ковальчука. Він відповів, що немає часу. Голова управління Роман Галіпчак повідомив, що перебуває на лікарняному. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків сьогодні під час етеру на фейсбук-сторінці місцевої радіостанції розповів, що крім двадцять першого ліцею, систему опалення оновлюють ще у двох закладах освіти. Скільки грошей на ці роботи отримало місто від НЕФКО, міський голова не повідомив.
Наші міжнародні партнери виділили кошти, нам також вдалося відновити роботу в двадцять четвертій школі, де відбувається також заміна повністю системи опалення. І двадцять восьмий дитячий садочок, там система опалення ми встигли до війни замінити, але не встигли зробити утеплення.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
п'ятдесят жінок, які хочуть створити або розвинути власний бізнес, навчатимуться у безкоштовному підприємницькому хабі, який запрацював в Івано-Франківську. Сьогодні тут проводять заняття про формування цінностей, розповідає локальний координатор хабу ю ві Сергій Максим'юк. З його слів, навчання у хабі складатиметься з двох частин – теоретичної та практичної. Теорію читатимуть п'ять тренерок, а практичні заняття вестимуть дві модераторки, каже Сергій Максим'юк.
Це дуже таке інтенсивне навчання впродовж двох тижнів, сім днів через день. Жінки вчаться маркетингу, основам маркетингу, як складати бізнес-план, як писати грантову заявку, де шукати, власне, ці гранти, акселератори інші їм даємо. Буде один з модулів – це фінансові, юридичні аспекти, це от те дуже важливе таке для жінок, як зареєструвати правильно ФОП чи ФОП, можливо, щось інше, там є категорії різні ФОП, тобто вони от п'ять годин будуть тому навчатися, робити практичні кейси. Цінність цього проекту буде полягати у створенні ком'юніті, спільноти жінок, які можуть один одному допомогти.
Модераторка проєкту Наталія Григорська каже, що після завершення курсу кожна учасниця підприємницького хабу має представити свої бізнес-проєкти та підготувати презентації для журі. За її словами, в майбутньому жінки зможуть подати свої ініціативи на грантові конкурси.
Кожній учасниці ми будемо давати на кшталт таблиць, в які вони прямо будуть записувати свої результати. Передбачена і, і робота в групах. Ми будемо об'єднуватися, будемо з різних сторін бачити свою ідею, з різних сторін чужу ідею. Це дуже, дуже ресурсно.
Олександра Абрамович та Валентина Дрибуленда розповідають, що на навчання до хабу прийшли із готовими ідеями бізнес-проєктів.
Коли я тільки прийшла сюди, в моїй голові була бізнес-ідея. Я прослухала от тренера, вчителя, і в голові промайнуло ще ідей п'ять. І я от так подумала, що якось мілко я мислила. Можливо, буде щось більш глобальніше, але мені треба пройти ще кілька днів навчання.
Хочу створити свій такий творчий простір для дітей, для дорослих, щоб в тому, в цьому просторі люди могли через малювання пізнавати, цікаво пізнавати інші якісь предмети, історію, наприклад, там географію, біологію, природу.
У хабі є окрема кімната для дітей, яких можна залишити під наглядом на час занять. Як розповів локальний координатор хабу жіночого підприємництва Сергій Максим'юк, навчання триватиме до двадцять дев'ятого липня. В майбутньому, каже, у хабі планують провести ще дві сесії – наприкінці вересня та у листопаді. А у перервах між навчанням проводити безкоштовні тренінги для жінок. Загалом, за словами Сергія Максим'юка, проєкт триватиме шість місяців. Він започаткований громадською організацією «Центр розвитку корпоративної соціальної відповідальності». Окрім Івано-Франківська, хаби працюють у Броварах, Чернівцях та у селищі Гоща Рівненської області. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Сьогодні в одному з кінотеатрів Івано-Франківська презентували документальну стрічку «Залізні метелики». За словами кінооператора і продюсера фільму Андрія Котляра, це розповідь про збиття російськими військовими літака малайзійських авіаліній влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді над українським Донбасом російські бойовики збили цивільний літак, загинуло двісті дев'яносто вісім людей. Зі слів Андрія Котляра, стрічка розповідає про обставини воєнного злочину, розслідування якого тривало вісім років. Світова прем'єра фільму «Залізні метелики» відбулася на американському кінофестивалі незалежного кіно «Санденс». Стрічку показали на міжнародних фестивалях у Берліні та Карлових Варах, а також у Гаазі. Окрім того, фільм отримав нагороду «Креативне документальне кіно» українського фестивалю «Docudays ю ей».
Це наш власний документ, документальний матеріал, матеріал об'єднаної слідчої групи, яка працювала над фільмом, матеріал судового процесу. Ми працювали з асінт-матеріалом, це матеріали з відкритих джерел, сателітні іміджі, ті матеріали, які були у відкритому доступі, які стосувалися кримінальних проваджень. Також у фільмі є елементи фізичного театру та анімації, але, як каже світова преса, як реагує публіка у всьому світі, що ця якби трохи розмивка жанрових кордонів між документальним кіном, ігровим і анімацією справді дозволила нам працювати в зручному для нас жанрі і, головне, розповісти світу історію про збиття росіянами пасажирського літака.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.